Технічний аналіз, технічний аналіз, технічний аналіз. Думаю, ви вже бачили багато відео на подібну тему, але це точно не буде менш інформативним. Сьогодні покажу вам свій ТА, демонструючи максимально детально кожен момент, починаючи від точки входу, завершуючи прибутковим розрахуванням. Але перед початком хочу нагадати, що заробляю я на біржі Quotex, тому якщо ви досі не зареєстровані на ній, виправляйте це за посиланням в описі і повертайтеся до перегляду відео. Першим ділом варто налаштувати графік. Для цього змінюємо час нашого таймфрейму на 30-секундний та додаємо індикатор RSI, за котрим ми з вами і будемо брати наші основні сигнали в ті моменти, коли у нас немає чіткого розуміння, чи будемо ми відбиватися або пробувати певний рівень супротиву або підтримки. Про індикатор RSI у мене є немало відеороликів на каналі, тому можете їх переглянути. Один з них зараз, скоріше все, вилізе десь тут підказкою. А поки додаємо його, не змінюючи абсолютно ніяких налаштувань, просто закриваємо дану менюшку і трошки його розширюємо. Головне, що графік у нас завжди має бути свічним, тобто не зонний, не бари та не хейкінаші, а саме свічки. Свічки виставили, все окей, графік налаштовано. Далі приступаємо до основної частини, саме до пошуку угоди. Все, що я роблю, це просто гортаю список валютних пар зверху донизу за дохідністю і знаходжу ту, там, де я маю якомога ліпшу дохідність. Тобто, якщо дохідність більше 80%, це вже добре. Але якщо вона ще більше, більше 90 та 95, це просто ідеально. І саме серед цих пар з найбільшою дохідністю я і буду шукати сетап. Там, де знайду якусь зрозумілу собі ситуацію, буду відкриватися, демонструвати її вам і знову ж таки по ній і фіксувати прибуток. Першу цікаву ситуацію бачу по валютній парі USD-MXN. Тут я одразу буду відкриватися на час експірації 2 хвилинки донизу у низхідному напрямі. І давайте зараз продемонструю, що я взагалі тут бачу. Беру паралельний канал та за допомогою нього хочу відокремити рівень супротиву, від котрого я тут очікую відбиття. Починаючи з ось цієї вершини, завершуючи даним моментом, де ми зараз з вами знаходимося. Трошечки коряво, але не суть. Я думаю, головне, щоб просто я мав вам змогу максимально доступно донести інформацію щодо свого аналізу. Дивіться, друзі, що ми тут з вами бачимо. Бачимо з вами певний ціновий діапазон, трошки спадаючий, котрий я позначив знову ж таки синім кольором. Підходячи до нього, його ми називаємо з вами рівень супротиву, оскільки він знаходиться згори, де ми з вами підходимо до нього знизу до гори і відбиваємося відповідно у низхідному напрямі. Ми звідти з вами маємо відпрацьовувати. Кожен рівень супротиву, кожний ціновий діапазон, від котрого ми з вами відбиваємося, має декілька своїх елементів. Зараз я їх вам і позначу. Першим завжди у нас є формування, далі підтвердження і останнім у нас ідуть відпрацювання. Кожен з цих моментів, знову ж таки, ми можемо з вами позначити певною буквою. Це формування, тобто де ми формуємо наш рівень супротиву. Далі ми з вами його підтверджуємо, тобто це у нас буде підтвердження. Формування та підтвердження – це взаємопов'язані, скажімо, дії, взаємопов'язані елементи. Ось, тому що якщо ми його не будемо формувати, нам і немає що підтверджувати. Ось. Але що дуже важливо, коли у нас є формування та підтвердження, ймовірність того, що в наступному моменті ми з вами будемо відпрацьовувати та ловити перше відпрацювання, є дуже великою, близько 90-95%. Да? Ось, коли ми з вами бачимо, що на нашому графіку сформувався вже рівень супротиву, ми його з вами підтвердили і один раз відпрацювали, то це підтверджує те, що вагомість його дуже велика, і наступними, знову ж таки, моментами ми з вами будемо відпрацьовувати від нього з підвищеною ймовірністю. Що ми зараз з вами і зробили? Ми ввійшли в угоду на 2 хвилини час експірації і отримали максимально гарний, приємний профіт по валютній парі USD MXN. Чому саме 2 хвилини, запитаєте ви? Це максимально просто. Я дивився на попередні моменти, на попередні відпрацювання в минулому, і там 2 хвилинок було достатньо. Давайте так. Зараз у нас 30-секундний час таймфрейму. Це свідчить про те, що кожна свічка на графіку відповідає за 30-секундний проміжок часу. Давайте рахувати окремо. Раз, два, три, чотири. Якщо б ми зайшли ось тут, то тоді по розрахуванню 4 свічок ми б отримали з вами прибутковий результат. Далі, раз, два, три, чотири. Знову ж таки, 4 свічки по 30 секунд, 2 хвилинки. Тут би ми з вами зайшли і, відпрацьовуючи від даного рівня супротиву, отримали би з вами прибутковий результат. Тут так само, раз, два, три, чотири. Також отримали би прибуток. Тут давайте, раз, два, три, чотири. Також би отримали прибуток. Тобто, де ми з вами не візьмемо, де ми не візьмемо наш останній момент в минулому, наші останні відпрацювання, ми з вами зможемо чітко зрозуміти, що 2 хвилинок нам було достатньо. Відповідно, виходячи з даної інформації, ми з вами і відкриваємося знову ж таки у низхідному напрямі. Я думаю, тут все зрозуміло. Давайте знайдемо наступний сетап. Валютна пара AUD CHF. Бачимо знову ж таки цікаву ситуацію. Вона, в принципі, доволі схожа на нашу попередню, але все-таки давайте вам її також поясню. Дивіться, беремо знову ж таки паралельний канал, тому що не скажу, що зараз рівень підтримки у нас максимально ідеальний. І знову ж таки з допомогою нього я відокремлю дану ситуацію. Ми з вами трошечки в висхідному русі все-таки рухаємося, але як не крути, з вами відпрацьовуємо та відбиваємося донизу. Можемо розібрати знову ж таки даний рівень супротиву максимально детально за елементами. Тут у нас їх зараз два і тільки зараз формується третій. Перший, знову ж таки, це завжди-завжди у будь-якому випадку формування, як я і казав в попередній угоді. Далі у нас є підтвердження, і після цих двох елементів зараз має настати відпрацювання перше, тобто відпрацювання номер один, після котрого з вами вже ми зрозуміємо, що даний рівень супротиву має велику вагомість на графіку і за ним будемо відпрацьовувати. Відкриваюся знову ж таки на 2 хвилини час експірації, оскільки, подивившись на попереднє відпрацювання, я розумію та можу зробити висновки, що його буде нам вдосталь. Плюсом до всього є індикатор RSI, котрий знаходиться доволі близько до відмітки в 70%, що напряму підтверджує те, що найближчим часом ми з вами маємо рухатися у низхідному напрямі. Тому я і відкрився донизу на даний час експірації. Давайте подивимося, як ми будемо відпрацьовувати. Лишається одна секунда, фіксуємо з вами мінус, але, друзі, чесно, чесно, я думаю, що це у нас хибне пробиття, ми хибно пішли до гори і зараз все одно маємо відпрацьовувати донизу. Тому відкривається донизу перекриттям сумою X2. Не буду тут нічого пояснювати, мільйони таких ситуацій вже бачив, просто зараз пішли трошечки вгору, це не проблема, маємо все одно відпрацьовувати донизу, просто іноді такі хибні рухи у нас бувають.
Лишається 2 секунди до завершення нашої угоди, ми фіксуємо з вами по ній все-таки прибутковий результат. Я був впевнений, що заробимо кошти, адже знову ж таки таких ситуацій бачив я немало. Іноді у нас бувають подібні моменти, коли у нас є з вами певний рівень підтримки або супротиву. Давайте у нашому випадку розберемо знову ж таки на супротиві. Ми з вами його начебто зараз маємо пробивати або відбиватися від нього. Ми з вами дивимося, що є індикатор RSI. Індикатор RSI знаходиться високо, відповідно, ми з вами вже відкидаємо варіант з тим, що ми можемо з вами рухатися вгору та пробивати його, а за індикатором RSI ми маємо відбиватися від нього, тобто він на відмітці 70%. Відповідно, ми з вами підходимо до нього, не відбилися, трошки пішли вгору, якщо трошки пішли вгору, знову ж таки, це, друзі, здебільшого, знову ж таки, здебільшого, саме буде фейкове, знову ж таки, пробиття, і після фейкового пробиття ми з вами можемо заходити донизу у низхідному напрямі та забирати прибуток, що зараз я і зробив. Валютна пара NZD JPY зараз у нас тут дещо більш ризиковий сетап, але по ньому я все одно входжу, якщо що, вчасно головне перевзутися, а поки давайте поясню вам дану ситуацію. Беру я трендову лінію, чомусь я не знаю, два рази я взяв кут саме тренду, беру ось таку лінію і відокремлюю вам фігуру, від котрої я зараз очікую знову ж таки пробиття, точніше завдяки котрій. Дивіться, беремо спершу, підкреслюємо рівень підтримки за допомогою знову ж таки даної трендової лінії і додаємо прямокутник, котрий буде позначати тут у нас рівень супротиву. Що ми з вами бачимо? З вами бачимо максимально зрозумілу фігуру, яка у нас з вами називається знову ж таки трикутником, тобто не знаю, на камері видно, не видно, як вам краще показати, краще, напевно, паралельно трошечку, потрошечки паралельно потрошечки підбиваючися до, знову ж таки, нашого з вами рівня супротиву, котрий знаходиться вгорі, це у нас з вами називається висхідний трикутник. Тобто у нас з вами є фігура зверху, що називається рівнем супротиву, і знизу. І ми з вами підходимо в ось цей останній момент, давайте візьмемо, отак от відокремлю, в останній момент, де ми вже з вами маємо побачити якусь розв'язку, і якраз таки в такі моменти, коли ми з вами бачимо, що ідеально можна провести якраз таки ось цей рівень підтримки з допомогою трендової лінії, ми з вами маємо очікувати пробиття, тобто пробиття нашого, знову ж таки, рівня супротиву, котрий зараз позначено зеленим прямокутником. Плюсом індикатор RSI хоч знаходиться доволі високо, але не прям на відмітці в 70%. Це зараз десь у нас 65% плюс-мінус, тому ще трошечки потенціалу догори, але у нас є, і ми, в принципі, знову ж таки, можемо трошечки, але все-таки рухатися. Тому тут я очікую, знову ж таки, невеличкого руху на пробиття даного рівня супротиву і, знову ж таки, відпрацювання за фігурою технічного аналізу висхідний трикутник. Я відкривав перекриття, і перекриття у мене також закрилося в мінус. Зараз давайте відкриюся ще раз, знову ж таки, на одну хвилинку, тому що ми трошки ще і відкатилися донизу. Дивіться, я отримав мінус по першій угоді, зараз беру і інвестую суму ще x2 навіть до другого перекриття. Тобто, по хронології, да, давайте розберемо. Перша угода у нас була на одну хвилинку, мінус 7.
Далі мінус 14, і зараз, якщо отримую мінус, то буде ще мінус 28. Але знову ж таки, друзі, це все діло робиться за money management. Тобто я починаю торгувати з 1% і тільки далі подвою, подвою, подвою свою суму. Знову ж таки, це я роблю задля того, щоб у випадку прибуткової угоди фіксувати все втрачене, що було втрачено до цього в попередній угоді, і ще заробляти кошти зверху. Тобто це максимально гарна, максимально дієва стратегія, і вона є реально працюючою, тому в ній, знову ж таки, нічого такого немає. Ви можете робити так само, якщо вам це дозволяє баланс. У мене баланс це дозволяє, у мене баланс доволі великий, тому я без проблем так торгую. Впевнений, що зараз по цій угоді ми заберемо профіт, тому чому б мені ще, знову ж таки, не увійти перекриттям для того, щоб все втрачене зробити, та ще й трошки коштів зверху собі мати. Зафіксували ми прибуток по даній угоді, NZDJPY, два сетапи і реально дві відмінних просто прибуткових угоди ми з вами фіксуємо. В підсумку за це відео фіксую плюс 17 тисяч гривень чистого прибутку, що, як на мене, точно є крутим показником. Як ви бачили, торгував я чисто за технічним аналізом, і саме ньому я навчаю на своєму YouTube каналі, знову ж таки, в більшості своїх відеороликів. Тому, якщо тобі це цікаво, можеш зайти на YouTube та глянути щось інше з мого плейліста про технічний аналіз. А якщо хочеш дізнаватися ще більше інформації по трейдингу, ще більше навчання ТА, а головне отримувати безкоштовні сигнали за технічним аналізом від мене, мого аналітика та торгового бота, можеш зайти до мого телеграм-каналу та підписатися на мене, адже ж там ти зможеш знайти всю цю вище перелічену інформацію. Новачок ти або досвідчений трейдер не грає взагалі ніякої ролі, адже ж в телеграм може потрапити кожен. Він є повністю безкоштовним. Сподіваюся, що це відео було корисне для тебе та ти зробиш правильні висновки, виходячи з даної торгівлі. Друже, слідкуй за мані-менеджментом, розвивайся в трейдингу та заробляй кошти. Бажаю тобі всього найкращого. На зв'язку, як завжди, був я, Захар. Великих прибутків. До побачення.